Ринку ми відійдемо і продовжимо, в принципі, відео тему про інфляцію, що я розказував. Е, я думаю, всі розуміють, що в кожного в Україні є інфляція. Що таке інфляція? Це коли постійно на якийсь відсоток ціни ростуть. Я думаю, ну це тупо не секрет. За останній рік-два, коли ця вся двіжуха там жорстко почалась, в кожній країні е, почалася дуже великий ріст інфляції. Як мінімум в США це було десь до семи відсотків річних доходила інфляція, правда, вона ну, зараз падає, і для США це взагалі космос інфляція. Для України, наприклад, інфляція там середня за двадцять років це сімнадцять відсотків. Це у нас Україна. Для Росії я, в принципі, не знаю, але я думаю, теж достатньо висока, я думаю, теж ну, на дуже непоганому рівні, і явно те, що там говорять про п'ять якихось відсотків, то це все брехня, і реальна інфляція дуже велика, я теж думаю, в районі, ну, не, не, не менше, ніж десять відсотків річних, це стопроцентно. І це. І що це значить? Що ціни на товари, ціни на послуги, ціни на недвіжку і ціни на машини, на всяку таку двіжуху, ну, коротше, ціни на все зростають. І тобто, наприклад, цього року в Україні інфляція десь тридцять відсотків. тридцять відсотків інфляція, тобто, якщо рік назад, наприклад, у дві тисячі двадцять другому ви мали тисячу доларів, то в дві тисячі двадцять третьому ви, по суті, маєте тисячу доларів, але, наприклад, товарів, які ви могли купити в минулому році, було на тисячу доларів, тобто сто відсотків. Тобто на тисячу доларів ви, наприклад, могли купити чотири коробки. Ну, наприклад, це снікерсів, наприклад. То з тридцятивідсотковою інфляцією в двадцять третьому році ви вже зможете купити не чотири коробки, а ну, приблизно три з копієчкою. Тобто ваша способність цієї тисячі доларів, ну, в гривнях, ну, в гривнях інфляція, то ми в гривнях розглядаємо. Тисячу гривень могли купити чотири коробочки, якщо в гривнях, то в двадцять третьому році на тисячу гривень ви вже можете купити на сімдесят відсотків менше, тому що інфляція складає тридцять відсотків, ви вже не можете купити ці чотири коробочки, ви вже купляєте три коробочки і частиночку. Тобто, по факту, гроші то у вас залишились ті самі, та, та сама тисяча гривень, але купити вже однаковий розмір, там, наприклад, їжі на тисячу гривень ви не можете. І це, я думаю, люди на даний момент дуже сильно бачать, тому що Е, коли заходив раніше там в магазин, брав там з собою, наприклад, п'ятсот гривень, ти виходив з такими двома великанськими пакетами. Зараз ти заходиш, ти купляєш п'ятсот гривень, в тебе, дай Бог, щоб пів пакетика хоча б якось було, щоб ти ще там щось купив. Тобто ціни дуже дорожчають, і навіть по своєму досвіду на даний момент можу сказати, що в Україні ціни подорожчали як мінімум в два рази, це точно, за останній рік. І це дуже сильно б'є по, ну, по карману, якщо ви заробляєте в гривнях, наприклад. Якщо ви заробляєте в доларах, то це вам не так критично, тому що долар підріс, але якщо заробляєте тільки чисто в гривнях, то це для вас дуже сильно критично, тому що ваша спроможність для покупок падає. І тобто ми це взяли тільки за один рік, а якщо брати в цілому там за десять років, наприклад, якщо, якщо інфляція середня сімнадцять відсотків, то за десять років, в принципі, якщо ви відкладаєте гривні, нікуди їх не інвестуєте і не конвертуєте їх в більш стабільну валюту, то там за десять років ви просто там втратите сто сімдесят, ну, плюс-мінус менше, ну, в районі там дуже багато відсотків від капіталу свого. Тому у вас вибір або відкладати гроші, або їх інвестувати. При першому варіанті ви їх все одно, ну, однаково втрачаєте, при другому варіанті ви їх теж можете втратити, але у вас вже є шанси їх примножити, так сказати, тому що якщо вибирати правильні інвестиції, у вас є шанси примножити свої гроші. Так як в першому варіанті ви втрачаєте гроші сто відсотків, в другому варіанті ви можете їх або втратити, або примножити. Тобто тут в плані ризику краще, я думаю, ризикувати, аніж просто втрачати гроші. Що касається, як мінімум, варіантів тих, щоб зберегти гроші, то це або долар, або євро, дві най, ну, так сказати, стабільніші валюти, які мають найбільшу, так сказати, обмінну цю об, ну, корзину валют, так сказати, сказати, долар там щось, не пам'ятаю, сорок шість відсотків, євро десь одинадцять і далі інші валюти. І, ну, по суті, в долара інфляція там середня два-чотири відсотки, це в доларах, а при тому, що в гривні там середня за двадцять років в Україні сімнадцять. То якщо ви там хоча б складаєте в доларах, то ви хоча б будете втрачати гроші набагато менше. Але все одно там за десять років втратити двадцять-сорок відсотків в доларах – це дуже багато. І це всього, ну, за десять років, типу. Тому сто відсотків треба кудись гроші інвестувати. Це, ну, такий міні-екскурс, щоб ви розуміли, що вам сто відсотків треба гроші інвестувати, не треба їх відкладати під подушку, там, під матрас. В банк вообще, ну, взагалі не рекомендую вам вкладати ніякі гроші, тому що банки перед, ну, дають вам такі дебільні мізерні депозити, що там просто смішно, там якісь пару відсотків, і це ну, ніяк не збереже ваші гроші. Так, вони в гривнях дають на даний момент десь вісімнадцять відсотків на О В Г З, облігаціях українських, але все одно сімнадцять відсотків гривні е, і інфляція тридцять відсотків, ви втрачаєте п'ятнадцять відсотків від капіталу. А якщо тримати в доларах, то ви за рік втратите в доларах тільки два-чотири відсотки від капіталу. То це набагато краще тримати просто в доларах, ніж навіть вкладати гроші в банк. Напишіть, чи це зрозуміло, чи може щось більш детальніше пояснити, і чи це ви знали. Так, зараз я зайду в чат. Тому е, рекомендація гроші сто відсотків не відкладати, їх або перше тратить кудись, або друге інвестувати. Звісно, найкращий варіант – це робити якісь інвестиції, але якщо хочеться на щось потратити, то, звісно, можна щось потратити, але я рекомендую більше грошей інвестувати. Далі, які в нас є варіанти інвестицій? У нас є е, крипта, ну це саме головне, що ми зараз розглядаємо, ми всі криптоінвестора, так сказати, тому що в крипті у нас найбільші відсотки, там можна заробити тисячу відсотків і десять тисяч відсотків, ну як всі бажають заробити такі відсотки, але в крипті у нас ризики дуже високі, ось такі максимальні. Тут ризики, я б навіть сказав, десь дев'яносто п'ять відсотків ризику. Тобто, чим більше ви хочете заробити, тим ризик у вас максимально великий. Тобто в крипті у вас максимальний ризик. Далі по ступеню ризику у нас йдуть, що в нас йдуть акції. В принципі, акції у нас, куди ми можемо інвестувати гроші. Тут у нас дохідність, ну, плюс-мінус, якщо брати ес енд пі п'ятсот, можна отримувати десь в районі десять відсотків плюс-мінус. Якщо брати просто купляти ес пі п'ятсот кожного року, то середньо за рік він робить десять відсотків на протязі там уже тридцяти років. Можна ці показники якось оптимізувати своїми стратегіями, але можна навіть, якщо там трішки повчитися, то можна виходити і на більший відсоток, десь, я думаю, до відсотків п'ятнадцять це як мінімум відсотків можна виходити, а максимум, там, я думаю, там, ну, щоб так хорошо, стабільненько, я думаю, двадцять-тридцять це дуже хороший результат. Можна навіть і більше. Є акції, які ростуть на сто п'ятдесят-двісті відсотків, і теж можна там ловити дуже хороші такі <clears throat> відскоки, я б сказав.
Але отакі ось річні відсотки можна отримувати. Тут уже ризик, звісно, не такий високий. Я б сказав би, що в акціях ризик, напевно, ну, відсотків тридцять я б взяв, тому що це все-таки акції топ-компаній, це все-таки просадка там не дуже велика. Ну, звісно, якщо не купляти якийсь мусор акції, там всякий шлак, тому що в крипті також дуже багато шлаку, але якщо купляти якісь адекватні акції, там в топ сто, топ двісті, щось плюс-мінус таке шукати адекватне, то, в принципі, на акціях можна мати дуже хороший відсоток до капіталу. Ризики тут набагато менші. Якщо там ес енд пі п'ятсот брати, то там ризики ще менші, ніж в, ну, в окремих акціях. Але якщо брати окремі акції, там ще більше потрібно розбиратися, яку акцію купити, як приділити її фундаментальну стоїмость, типа, і, ну, чи, чи цікаво її купляти. Ну, потрібно дуже багато там також фундаментального аналізу читати, розуміти отчоти акцій і так далі. Я поки це ще тільки вчуся, тому конкретно сказати не можу, але плюс-мінус такі відсотки можна заробляти. В крипті, наприклад, якщо брати в плані просадки, то ми можемо отримувати до мінус дев'яноста восьми відсотків просадки на депозит і навіть даже скам. Скам у нас тут теж є, ну це зачасту такі у нас відсотки на крипті. Якщо брати акції, на акціях у нас, якщо ес енд пі брати п'ятсот, то у нас максимальна просадка, і то це під час кризисів, і як це є не дуже часто, це є дуже рідко, там раз в десять років плюс-мінус ми отримуємо просадку до мінус п'ятдесят відсотків, раз там в сто років можна отримати просадку до мінус вісімдесят відсотків, але зачасту просадка у нас складає, якщо брати в середньому там за десять, двадцять, тридцять років, можна десь плюс-мінус там від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Тобто ризики вже не такі великі, прям сто відсотків скамів у нас немає, і таких просадок максимальних ми також не отримаємо. Тобто ми бачимо, що в акціях у нас, наприклад, ризики набагато менші, і заробіток у нас також набагато менший. Далі, які ще в нас є класи активів? Обліга... Ну, також у нас є типа квартири, це не недвіжка, квартири, плюс земля, наприклад, плюс земля. Що можна з цього ви, ну, витягнути? Наприклад, з квартир при деяких плюс-мінус показниках там можна від п'яти до семи відсотків мати. Якщо квартири розбивати на студії, там можна до плюс-мінус двадцяти відсотків мати, я думаю, десь так. Якщо там ще деякі варіанти поколупатися, то можна навіть і до сорока відсотків мати в доларах річних, виходити на такі показники.
Е, ну, при різних варіантах там всяких здач квартир і різні там фокуси. Ну, коротше, там є різні варіанти, це, ну, якщо буде цікаво, можна набагато пізніше поговорити. Щодо землі, на даний момент також там цікаві, в принципі, пропозиції, де можна отримувати до десь плюс-мінус десять відсотків річних, плюс земля може подорожчати, тобто тіло депозиту може вирости. Тут тіло депозиту у нас також росте з часом, тому що у нас є інфляція. Тобто ви заробляєте відсотки, ви заробляєте на тому, що дорожчає ваша земля і дорожчає ваша квартира. Але тут у нас порог входу дуже великий, тому тут там з маленькими грошима не... Ну і ризики тут набагато менше. Я б відмітив, що тут ризики у нас, наприклад, відсотків, ну не знаю, там десять, наприклад. десять, п'ятнадцять, ну десь десять, я думаю. Тут е, дохідність не така велика, але тут поріг входу дуже великий, тому що там за тисячу доларів ви квартиру не купите, тут вже потрібно мати нормальні об'єми капіталу, щоб заходити в цей ринок. Але тут також дуже цікаво, просадки на квартирах також є, але вони дуже рідко це був, ну, це дуже рідко буває, тому що кризиси у нас також рідко. Ну і просадки я, в принципі, сказати не можу. Я думаю, там теж максимально доходить до, ну, я думаю, десять, там, двадцять відсотків можливі просадки. Але це тимчасово і це дуже, дуже рідкі случаї. Тут це стається дуже рідко. Так. І ще в нас що є? У нас ще є облігація. Я не знаю, чи всі розуміють, що таке облігація. Обліга... Облігація. Вони також є різних типів, там є більш ризикові, менш ризикові, ну, різні в них класи, трипл A, там трипл B, A, всяка така, трипл C, ну, коротше, всякі мусорні, не мусорні. Облігації компаній є, облігації є всяких країн, і держав і так далі. Ну, самі такі стабільні, самі зрозумілі, це у нас облігації США. США. У них на даний момент через те, що ставку у нас дуже сильно підняли, ціна на облігації дуже сильно впала, але дохідність, ціна впала в нас, тому що ставку підняли. Ставка тут у нас ставка. Ставка у нас п'ять двадцять п'ять відсотків ніби. Це по коротким, по коротким цим, по коротким е, хвостам. Е, через це у нас ціна впала і дохідність виросла, тому що коли ціна на облігацію падає, у нас дохідність росте. Дохідність. Дохідність. Е, ціна падає, дохідність росте, і, наприклад, у нас там облігація коштувала тисячу гривень, е, ставку почали піднімати, ціна її почала падати, е, дохідність при тисячі гривень у неї була там один відсоток, наприклад, річних. Тобто, тримаючи облігацію, облігацію, яка коштує тисячу гривень, ви отримали один відсоток річних. Ну, наприклад. Потім ставку підняли в нас до п'ять двадцять п'ять, і ціна на облігацію впала, наприклад, до там триста гривень.
Але дохідність її виросла там до чотири п'ятдесят. Тобто на даний момент дуже цікаво інвестувати в облігації, хоча б частину свого капіталу, тому що, по-перше, ви маєте хороший відсоток для депозиту річних, це дуже добре, тому що облігації США – це, ну, самі надійні активи, які взагалі можуть бути. І коли ставку почнуть знижати, то ціна знову почне рости. Тобто ви зможете заробити, по-перше, на відсотку, який буде вам капати, ну, дивлячись від того, наскільки, яку облігацію ви купляєте. Там облігації два місяці, п'ять місяців, потім рік, потім два роки, потім три роки, п'ять років, десять років і двадцять років. Тобто, в залежності від типу облігацій, ви отримуєте різну дохідність і різну ціну. І коли ставку в майбутньому США почне знижати, ви отримаєте, по-перше, такий відсоток капіталу річних, в залежності від того типу облігації, яку ви купляєте. І, по-друге, ви зможете отримати ріст цього тіла. Тобто, наприклад, ви купили облігацію по триста під чотири з половиною відсотки, наприклад, там, ну, на два-три роки, два-три роки, наприклад, да? три роки. Потім ставку почнуть знижати, ви за три роки там отримуєте свої там тринадцять з половиною відсотків на свої, наприклад, ви вклали там тисячу гривень, ви отримаєте за три роки тринадцять з половиною відсотків, плюс облігація виросте, ви її продасте, і, наприклад, вона виросте там до сімсот, до сімсот гривень. Тобто ви отримаєте прирост е, в відсотках і ви отримаєте прирост по капіталу. І це буде двойний заробіток, і це дуже непогано на даний момент. І, в принципі, це все, які можливі типи інвестування на даний момент я бачу, які в нас є взагалі в доступі. Перше, це крипта, дуже високий ризик, дуже висока дохідність. Далі це у нас акції, середня дохідність, середній ризик. Потім у нас квартири і земля, це низька дохідність, низькі ризики, хоча тут дохідність можна збільшити, не, не беручи високих ризиків. І далі облігації, у нас, можна сказати, найменша дохідність і найменші ризики, але на даний момент це також дуже цікавий актив. Ось такі, в принципі, варіанти інвестування взагалі є доступні, ну і адекватні на даний момент, там, де не обіцяють тисячу відсотків прибутку, мільйон доларів за один день, і де можна, в принципі, з часом робити приріст на свій капітал. Так, це ми все стираємо.
Так, далі переходимо до Google таблиці. Видно її? Да, видно. І до Google таблиці. Наприклад, давайте спочатку розкажу вам деякі мої інструменти, які я на даний момент склав <clears throat> для інвестування в фондовий ринок, і яку дохідність вони дають. Перша картинка – це у нас ес енд пі п'ятсот. Тобто я тут не брав інвестування в окремі акції, вибір акцій, там різні типи її підбору. Просто банальний стандартний шаблон, як можна просто інвестувати і отримати, ну, плюс-мінус хорошу доходність, дохідність. Середня дохідність, яку можна отримати плюс-мінус на ес енд пі п'ятсот, це десь в районі п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків, відсоток прибильних трейдів у нас вісімдесят два відсотки, фактор прибилі п'ять тридцять п'ять, тобто ар ар на трейд у вас п'ять тридцять п'ять. Да, у нас є просадка, яка доходить до п'ятдесяти відсотків під час кризисів, але ми бачимо, що за весь час, за, там, за тридцять років ви б отримали прирост капіталу, інвестуючи всього тисячу доларів, без ніяких там додаткових докидань. За тридцять років ви мали б там тисячу відсотків профіту, і, це, і ваш капітал би при-, виріс майже на одинадцять тисяч доларів, і де плюс-мінус середній трейд у вас від десять відсотків виходив. Також, якщо дивитися по Dow Jones, за сто двадцять п'ять років по Dow Jones у нас також десь середній профіт за рік виходить від п'ятнадцяти відсотків, десь плюс-мінус. І за п'ятнадцять років ви взагалі мали прирост капіталу сто сорок тисяч вісімсот відсотків. І починаючи всього з тисячі доларів, не роблячи ніяких докупок, ви б отримали один мільйон чотириста тисяч доларів. Також вінрейт у нас шістдесят шість відсотків і фактор прибилі п'ять п'ятдесят сім. Просадка тут у нас більша, тому що там був момент, коли у нас був кризис доткомів, і там ринок просто схлопнувся на вісімдесят відсотків. Це було один раз, дуже давно, але в цілому навіть при таких е, розкладах, е, в принципі, кризиси можна передбачати, можна розуміти, коли вони будуть, і такі максимальні просадки не відтри-, не отримувати. Е, і маємо середню плюс-мінус вісім відсотків, але, в принципі, по цифрам, які я рахував, у нас також виходить середня десь п'ятнадцять відсотків профіту. Це якщо інвестувати в ес енд пі п'ятсот і інвестувати в Dow Jones. Не беремо інвестування в окремі акції, просто беремо інвестування в індекси. І що ми можемо отримати? Наприклад, у нас відсоток річних п'ятнадцять відсотків. Ми беремо, що ми інвестуємо під одну тисячу доларів стартовий капітал, плюс у нас докупка на триста доларів кожного місяця є. Тобто за перший рік, коли ми інвестуємо тисячу доларів, плюс інвестує-, доінвестуємо кожного місяця по триста доларів, тобто ми робимо покупку на тисячу доларів, купляємо, потім наступного року ми ро-, робимо докупку на дві, на три тисячі шістсот і плюс тисяча доларів, яка в нас була, і плюс відсоток, який ми заробили за рік, плюс відсоток. Ось така формула у нас виходить на прорахунок наступних років. І що ми маємо? Якщо ми починаємо там з двадцяти п'яти років, то ми бачимо, що через відсоток у нас через десять років при такому інвестуванні ми будемо мати сто тисяч доларів капіталу. Що, що, наприклад, уже через п'ять років, через шість років е, у нас буде сорок п'ять тисяч доларів, і я думаю, десь плюс-мінус через п'ять-шість років можна витягувати цей капітал, вкладати його в квартиру, яка буде вам приносити далі дохід, е, квартира буде рости в ціні, і далі розганяти вже капітал, який буде вам капати далі, далі, далі е, в інший бюджет. Але якщо не, ну, не, не реінвестувати ці гроші десь в подальші активи, то в принципі за десять років ви будете мати сто тисяч доларів капіталу при такому інвестуванні, а за двадцять років ви будете мати майже п'ятсот тисяч доларів, і за тридцять років, це в п'ятдесят п'ять, ви будете мати два мільйони доларів капіталу. Що, в принципі, там, наприклад, якщо брати такий тип інвестування, щоб виходити на пенсію, чисто інвестування під пенсію, то можна в п'ятдесят років мати один собі мільйон доларів капіталу. Ці один мільйон доларів ви вкладаєте в якісь акції, дивіденди, отримуєте там плюс-мінус там п'ять, сім, десять відсотків річних, і, в принципі, можете на ці гроші просто далі собі жити і нічого не робити до кінця життя. І будете мати собі в рік там, ну, плюс-мінус до ста тисяч доларів, що буде давати можливість вам там в районі там шести-семи тисяч доларів кожного місяця мати собі на проживання і ні в чому собі не відмовляти. І, в принципі, працювати далі вже буде не потрібно. Хоча, е, якщо брати старт, то відсоток, який потрібно відкладати, плюс стартовий капітал є дуже незначний, і це все можна, в принципі, якось більше реінвестувати, більше, ну, швидше розганяти і отримувати більше відсотки, не ризикуючи так сильно. Якщо взяти, що у нас там стартовий капітал не тисяча доларів, наприклад, а візьмемо три тисячі доларів, то за двадцять років у нас вже буде півмільйона доларів, а за тридцять років у нас вже буде два мільйони доларів. Якщо далі продовжувати, то ви бачите, що на початку у нас ця цифра дуже сильно помаленьку росте, помаленьку, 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 але в принципі вже починаючи десь з десятого року ми, ми вже починаємо бачити дуже великі прирости до капіталу, і капітал чим далі, тим у нас швидше і швидше розганяється, І там буквально там уже з, ну, наприклад, з п'ятдесяти років там до двох мільйонів всього-навсього треба раз, два, три, чотири, п'ять років, щоб помножити свій капітал вдвічі. І це ми беремо не дуже великий відсоток річних, це всього-навсього п'ятнадцять відсотків річних, але можна отримати і набагато більше, в принципі, якщо дотримуватися хороших правил і розуміти, де будуть кризиси, і розуміти, як потрібно інвестувати. Це що стосовно інвестування. Так, тепер подивимося на ринок, що у нас тут чудиться, що у нас происходить. Подивимося на крипту, глянемо на ес енд пі <clears throat> і, в принципі, будемо закінчувати. Так, що у нас глобально по біткоїну? По біткоїну у нас об'єм нікуди не перетік, ми все-таки знаходимося в блоці продажі, який у нас був ось тут, це район тридцяти тисяч доларів. Ціна у нас зняла цей хай, але недільна свічка закрилась у нас набагато нижче цього хаю. Е, які у нас є варіанти? В принципі, структурно тут у нас тільки лонг, але на, на індикаторах у нас там є всякі дивіра, плюс ціна дуже сильно перекуплена, і плюс у нас дуже велика ейфорія на ринку, і це не завжди дуже добре, тому що на ринок це впливає, ну, негативно, дуже сильно. Я дивлюсь багато чуваків, які, ну, деякі там постять, вони ждуть, що хай це знімуть, ціна зніметься з стопи, і, в принципі, ми підемо щось типу таким шляхом. Такий варіант я не виключаю, тому що ес енд пі п'ятсот виглядає дуже фігово, і там, в принципі, падать ми можемо реально з дня на день почати. Тому деякі позиції, які набиралися в блоці двадцять п'ять тисяч, там альткоїни і біткоїни, я рекомендував закривати і фіксувати, тому що на даний момент ми пройшли дуже великий проміжок часу, плюс ми виросли дуже добре вже, ну, якщо брати там з п'ятнадцяти тисяч на майже сто відсотків. І ріст там, наприклад, максимум, куди я чекаю, то це максимум, куди він може бути, це там в районі, ну, тридцять вісім, ну, сорок тисяч доларів, це максимум, це потолок. І тобто апсайд, щоб заробити на бітку, у нас там, ну, двадцять п'ять-тридцять відсотків, що не дуже є багато. А падати ми можемо просадку дуже велику. У нас або е, зупиниться ціна в районі там дев'ятнадцяти тисяч доларів, або ми впадемо в цей блок е, сімнадцять тисяч доларів. Ця просадка у нас вже сорок відсотків. Також у нас є ось цей блок, який ні, про ніхто про нього не говорить, і про нього всі забули, але блок це є, і деякі фактори, деякі індикатори нам говорять, що в принципі шанс туди впасти у нас є дуже великий. Тому я рекомендую вам блок цей відмінити, це блок дванадцять тисяч п'ятсот. В принципі, якщо ціна сюди, ціна сюди впаде, то тут треба купляти, і в принципі ризик можна закладувати дуже великий і купляти, ну, так нормально на суму біткоїна. Тому падати нам є куди, а рости у нас дуже мало. Тому зараз максимально потрібно займати позиції хеджу, позиції очікування і чекати, як ціна буде формувати ціну.
Більш нічого додати тут не можу, тому що все, що я казав, це купляти в блоці двадцять п'ять тисяч доларів, і зараз це все потрібно фіксити. В ринок я не рекомендую заходити, тому що ціна у нас дуже високо, і зараз розглядати якісь позиції на хаях, плюс де ціна незрозуміло, як формує структуру у нас, і розвернутися може в будь-який момент, тому якось зараз тут робити якісь покупки я не рекомендую. Де цікаво робити покупки, це починаючи від блока дев'ятнадцять шістсот, потім сімнадцять п'ятсот. Якщо там супер якийсь крах, не знаю, нестабільність, то чекаємо зону дванадцять тисяч п'ятсот доларів, плюс-мінус. В цих блоках будемо набирати нові позиції вже на халвінг, на альтсезон і на перехай. Тобто плюс-мінус картинка або ось так у нас буде, і отак, або сюди, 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 або, не знаю, можливо, аж ось так. Щось, щось в такому плані. Тому, в принципі, апсайд для росту маленький, апсайд для падіння дуже великий. Тому ризикувати зараз набирати позиції я не рекомендую. Тому що я не рекомендую, тому що ес енд пі п'ятсот у нас на хаях, пробив ці хаї, зняв стопи, починає падати. Тут у нас ліквідності дуже багато. Отут може бути дуже багато стопів, і ми можемо дуже швидко так впасти. Ризики тут також дуже великі. Падати у нас є куди, індикатори всі говорять про рецесію, ставка на висоті, поки нічого не понижають, і це все давить на економіку. Плюс, якщо глянути на індикатори, то ми знаходимося в зоні, коли ми знаходимося в зоні, де дуже дорого, тобто купувати акції на даний момент дуже ризиково і дуже дорого. Тому сіпка може падати, кризис може бути, просто чекаємо і займаємо зараз якісь більш нейтральні позиції на очікування.